Допитливим учнем із щирою посмішкою Олександра Сокола пам'ятають у цій школі. Тут він зростав, звідси вирушив у доросле життя. Працював на металургійному підприємстві. З осені двадцять другого року захищав Україну від російських загарбників на Харківському та Донецькому напрямках. Вчителі вісімдесят сьомої гімназії кажуть, пишаються своїм випускником.
І зразу спливає в пам'яті образ цього хлопця, хлопця нашого учня, невеличкого, рухливого, жвавого, з величезними світлими очима, які дивились на цей світ з любов'ю. Не знаю, яка харизма була в цієї дитини, але його любили не тільки однокласники, не тільки однолітки, але й всі старшокласники, не тільки школи, але й нашого мікрорайону. Поки про людину пам'ятають, поки про неї думають, поки його згадують, він живий. Герої не вмирають.
сьомого лютого цього року Олександр Сокол вдруге отримав тяжке поранення в населеному пункті Орлянка Куп'янського району на Харківщині. Життя бійця обірвалося у госпіталі двадцять дев'ятого лютого.
Під дрон попав, він його дуже, дуже всього посікло, перестріляло. Ну, не змогли до кінця його вже долічити. Дуже больно, звісно, що він пішов туди і не вернувся. Тяжко мені без нього, не вистачає його.
Меморіальну дошку на честь Олександра Сокола відкрили на фасаді вісімдесят сьомої гімназії.
Відтепер і Олександр Сокол з меморіальної дошки буде щодня зустрічати і проводжати нас, кожного разу нагадуючи про те, яку надвисоку ціну платить український народ за свою свободу і незалежність. Пам'ять про Олександра Валентиновича Сокола живе і буде жити в стінах нашої гімназії.
Михайло Бистров, Максим Пономарьов. Цей день.